В Україні розпочалася реформа серця, церкви та суспільства. Про це та не тільки сьогодні у «Вістях Надії». Вітаю! Євангельські програми, музичні фестивалі, соціальні та просвітницькі заходи, проекти для дітей, флешмоби. Це та багато іншого протестантські віряни проведуть у 2017-му, 500-му році від початку реформації. На зустрічі керівників організаційних комітетів проекту Р500, що пройшла в столиці, ділилися планами на найближчі місяці. Яку в цьому роль відіграє медійний відділ і, зокрема, телеканал «Надія», дізнаєтесь у сюжеті.
У церкві адвентистів сьомого дня на Подолі зібралося близько 200 протестантів, керівників регіональних організаційних комітетів проекту Р500, в рамках якого в Україні відбуватиметься ряд заходів, присвячених святкуванню 500-річчя Європейської реформації. Керівники різних відділів проекту підсумували результати першого етапу підготовки, а також спланували перші кроки на 2017 рік.
Потім мобілізація, мотивація усіх церков. Ми спланували протягом січня, різдвяних свят, протягом лютого, можливо, навіть березня, мотиваційні, мобілізаційні фестивалі у кожному обласному центрі, у районних центрах, для того, щоб наших християн, віруючих, усіх об'єднати у цій потужній ідеї. Наступне – це робота у навчальних закладах, науково-практичні конференції, лекції в університетах, школи для школярів у доступній формі розроблені уроки, також підвищення кваліфікації діючих вчителів і педагогів.
Загалом над проектом Р500 працює 8 підрозділів – соціальний, ресурсний, творчий, молодіжний, юридичний, науково-історичний, молитовний та медійний, які вже зараз активно трудяться для відродження українського суспільства. Особливий акцент під час зустрічі оргкомітету зробили на науково-освітній та медійній роботі, а також на діяльності ресурсного відділу.
Телеканал «Надія», як частина медіагрупи «Надії», активно включився в цю роботу. Ми взяли на себе зобов'язання висвітлити всі події, які будуть відбуватися протягом 2017 року, пов'язані з святкуванням 500-річчя Дня Реформації. Також ми знімаємо відеофільм, який знімається на теренах України та за її межами. Вже в 2017 році, я думаю, що в лютому місяці наші глядачі зможуть його побачити. Також всі наші програми, які можливо адаптувати під цю дату, ми робимо спецвипуски, присвячені цій визначній події.
Також упродовж року реформації усіх віруючих запрошують приєднатися до всеукраїнського цілорічного марафону посту та молитви задля реформації людей, церков та суспільства.
Для кожній людині в нашій країні Розуміння молитви є, це щось святе, ну, для людей загалом. Да? Якщо віруючі люди, протестанти, піднімуться для молитви, вийдуть на площі і будуть кликати небо, що Бог звільнив від війни нашу країну, від корупції, від усякого беззаконня, це буде слава Господу.
Я призываю всех верующих не просто молиться, но и говорить, и делать. Не просто молиться, но не молчать. Мы хотим действовать. Социальное дело – это вообще руки, да, церкви. Мы будем действовать в колониях, мы будем действовать в армии, в капелланском служении, мы будем действовать в больницах. Есть проекты «Чистое сердце», «Чистый город». То есть мы будем убирать дворы и много других проектов, которые связаны конкретно с действием. То есть наша молитва, она обязательно должна перерасти в действие.
У кожному, навіть найменшому містечку України упродовж 2017 року проходитимуть різноманітні соціальні та просвітницькі заходи, про які можна дізнатися на сайті проекту Р500. Протестанти сподіваються, що рік реформації стане особливим благословенням для України та її народу. Вікторія Михальчук, Валерія Полторацька, Дмитро Перов, Київ, Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що протестанти Харкова пропагують духовне відродження. У Чернівцях озвучили річний план заходів по проекту Р500. У столиці пройшов фестиваль «Світло». Київський духовий оркестр відсвяткував 60-річний ювілей. З нагоди ювілейного року духовного відродження протестанти Харкова та області активізують зусилля для організації публічних богослужінь і культурних заходів. Свою просвітницьку роботу вони направляють на те, аби люди полюбили Біблію, а з нею і її автора – Бога. Розтлумачують суспільству цінності та ідеали реформації і закликають українців починати реформи з власного серця.
Як розширити вплив біблійних цінностей на суспільне життя, міркували харківські протестанти на обласній нараді з підготовки до святкування 500-річчя реформації. Усі протестантські церкви вважають себе нащадками європейської реформації XVI століття.
Был такой человек, Мартин Лютер, который совершил великую реформу, прежде всего в своем сердце, когда он понял, что наши грехи прощаются Христом, Его кровью, Его благодатью. Вот. И потом об этом он начал рассказывать своему приходу, рассказывать обществу. Он перевел Библию для того, чтобы люди понимали Слово Божье.
На історичну зустріч зійшлися 150 харківських лідерів і активістів чотирьох напрямків протестантизму. Доповідачі представили міські проекти, громадські локальні акції як на рівні окремих громад, так і міжконфесійні. Спікери зібрання підкреслювали, що лише реформована, духовно трансформована людина здатна змінити своє оточення. Таку трансформацію всіх аспектів життя за біблійним зразком здійснює Бог у віруючій людині.
Наше самое большое преимущество в любой программе, особенно в R500, чтобы человек полюбил Библию, Бога, почувствовал, что Он его любит, что Он дает надежду и что у человека есть будущее, славное будущее, замечательное будущее.
Реформация коснулась сегодня наших сердец. И мы думаем, что в каждой церкви церковь должна реформировать, церковь должна изменять сердца людей, сердца служителей. Из этого изменяется церковь, изменяется общество.
Протестанти Харкова та області об'єднують зусилля для організації публічних богослужінь, заходів, концертів і фестивалів. Їхня просвітницька діяльність нерозривно пов'язана із соціальною роботою.
Участвует наше объединение, ну, в направлениях детям служения, в детских домах, домах престарелых, естественно, волонтерское служение в зону АТО и среди молодежи школ.
Мы общаемся друг с другом. Это, можно сказать, душепопечительская помощь. И когда проблемы человека решаются в церкви на основании Писания, люди видят, как Бог действует, это самая большая визитка христиан. А вся остальная работа, она идет уже по сердцу, когда Бог располагает идти туда-то, идти в другое место. Кто-то идет в дом престарелых, кто-то идет к молодежи.
У нас очень много нуждающих, очень много людей, которые переселенцы из восточных регионов. Мы служим им Евангелием, служим им любовью Иисуса Христа, кормля, одевая.
И ведем работу как в тюрьмах, ведем работу в детские дома, в общество инвалидов.
По школам преподаем христианскую этику. Вот, мы кормим детей, вот, которые очень бедные, вот, у которых родители не могут обеспечить своих детей. Вот, мы одеваем детей, мы их обуваем. Вот, мы занимаемся с молодежью в нашем городе, мы проводим летние лагеря. Вот, у нас также хорошо настроено подростковое служение.
Щоб представити суспільству цінності та ідеали реформації, протестанти прагнуть здолати сформовані радянським часом атеїстичні упередження щодо євангельських віруючих.
Мы нормальные люди, мы жизнерадостные люди, и то, что мы говорим, проповедуем, на самом деле это мы живем. Мы счастливы и в жизни, счастливы в семейной жизни. И я на самом деле самый счастливый человек.
Верить – это круто, верить – это модно, верить – это правильно. Нормальный христианин – это преуспевающий человек, образованный, эрудированный, который творит что-то, и творит не в смысле в кавычках, а творит что-то адекватное и здравое.
Максим Балаклицький, Олександр Федоров, Харків, Вісті Надії.
Список спланованих заходів по проекту Р500 озвучили у Чернівцях, а серед них і публікація спеціального історичного журналу, і приїзд на Буковину лауреата Нобелівської премії. В обласній раді ініціативи протестантів охоче підтримують. Ольга Корнієнко детальніше.
У міській раді Чернівців оргкомітет проєкту «Реформація 500» провів прес-конференцію щодо цілей та заходів, які проводитимуться на території Буковини. Як і по всій Україні, організатори прагнуть спонукати жителів цього регіону в першу чергу до духовної реформації. Список заходів у рамках Р500 узгоджують в обласній раді. Найпершою подією став концерт Київського камерного хору, що відбувся у Чернівцях 14 січня. Також навесні реформаційний проєкт охопить студентів.
З гарним лекційним мотиваційним матеріалом ми будемо проводити в травні місяці, сподіваємося, попередньо тиждень молоді, і це буде ряд заходів, флешмобів, різних акцій, творчих, сімейних, які будуть спрямовані на те, щоб, власне, використати молодь і для молоді донести ціннісні орієнтації саме, власне, протестантизму, який виник внаслідок реформаційного руху. А у нас вже є певний досвід у цій роботі, і ми хочемо показати, що європейськість починається, власне, із кожного із нас, з нашої культури.
Звичайно, важливу роль відводять інформаційній підтримці заходів.
На білбордах, сітілайтах і іншій рекламі, яка буде підготовлена, можна буде побачити вислови наших українських відомих діячів політичних, релігійних із минулого і сучасного. Цей журнал ми пропонуємо всім громадянам нашої країни, мешканцям нашого міста і області, для того, щоб люди могли познайомитися із тим, що зробила реформація в минулому і що вона може зробити на сьогоднішній день.
Сьогодні у світі нараховують 800 мільйонів протестантів. Це друга за чисельністю течія християнства після більш ніж мільярда католиків. Протестанти дійсно налаштовані на місійну роботу. Це підтверджують і церковні звіти соціального служіння.
Всіма протестантськими конфесіями нашого краю була зібрана гуманітарна допомога. І це допомога, яка вираховується десятками тонн продуктів, медикаментів, які були відіслані на схід. Протестантські волонтери працюють і в шпиталях, де надають таку моральну підтримку і психологічну підтримку воїнам АТО, які потрапили в такі скрутні обставини. А саме в церкві адвентистів сьомого дня відбувався захід для дітей, чиї батьки знаходяться в зоні АТО, а також для дітей, чиї батьки загинули. Їм була надана матеріальна допомога, їм було надані продукти харчування, їм була надана психологічна допомога. І це не одноразова акція, це цілий процес, який триватиме в 2017 році і далі, скільки це буде потрібно.
Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Михайло Максимчук, Чернівці, Вісті Надії.
Час дивитися світле кіно. В Києві пройшов другий кінофестиваль «Світло». Режисери і студії з України та за кордону представили публіці художні та документальні фільми, анімацію, музичні кліпи та соціальні ролики. Глядачі вважають, що цей представлений на фестивалі світлий, моральний та мотивуючий відеопродукт здатний зробити кожного добрішим і вселити надію на краще. Організатор фестивалю – Спілка християнських письменників України.
Під егідою Спілки християнських письменників України пройшов третій триденний кінофестиваль «Світло». Один з найстаріших кінотеатрів Києва «Кінопанорама» знову відкрив двері для любителів і творців світлого кіно з усього світу. Кінофестиваль пройшов під гаслом «Світле кіно – це захоплююче, захоплююче кіно без насильства – це можливо».
Основна мета була в тому, щоб дати альтернативу тому кіно, яке ми бачимо на екранах нашого телебачення. Це бойовики, трикутники любовні і таке інше. І в кінозалах. Хотілося дати альтернативу такому кіно. Хотілося показати кіно світле, моральне, духовне і добре. І ми дуже задоволені тим, що в Україні дуже багато митців, кіномитців, які знімають таке кіно. Тільки в них не було площадки, скажімо так, щоб показувати це кіно. Зараз така площадка є.
Цього року на кінофестивалі представили 30 робіт у 5 номінаціях: соціальний ролик, музичний кліп, анімація, документальний короткометражний фільм та ігровий короткометражний фільм. Найбільше робіт – 12 – представили в останній номінації.
Меня порадовал фестиваль, потому что мне казалось, что доброе кино, оно скучное. А этот фестиваль, он разрушил стереотипы, и оказалось, что доброе кино может быть интересным и вызывать какие-то эмоции, что это не просто морализаторство или правила, но это доброе кино, которое интересно.
Я настолько вот вдохновлена, сколько у нас талантливой молодежи. Такие фильмы прекрасные, что даже я бы не подумала, что это может снять молодежь. Чудесные работы, просто я очень рада, что у нас на Украине есть такая молодежь.
Документальний короткометражний фільм «Капелан» у своїй номінації здобув третє місце. Зйомки кінофільму відбувалися на території Мар'їнки Донецької області.
Переживання дуже болючі, тому що так вийшло, що сама я родом з Донецької області, тому це відчуття, коли ти приїхав додому, а далі лінії розмежування тобі йти не можна, воно переповнює тебе і трохи стривожує.
У фільмі режисери Дмитро Флорін і Катерина Завада представили роботу військових капеланів у зоні АТО. Це історія про трьох капеланів, один з яких – жінка. Вони несуть службу, як і військовослужбовці за призовом, але без зброї. Під обстрілами кожного дня капелани допомагають людям, які втратили віру через війну. По допомогу до них звертаються не тільки військові, але й цивільне населення. І вони допомагають всім, комусь простою бесідою, за когось моляться, а комусь і допомагають купити ліки чи знайти прожиток. Режисери розповіли у фільмі про те, ким є капелан на війні – священнослужителем, психологом чи волонтером.
Фільм мені сподобався, і найбільше мені подобається у цьому фільмі, я вірю в його потенціал для позиціонування військового капеланства в Україні і взагалі церкви української. Цей нелегкий для країни час.
Загалом на фестивалі журі відзначило таких переможців. Гран-прі кінофестивалю отримав фільм «Границя віри», режисер Оксана Войтенко, Україна. Перше місце у номінації «Соціальний ролик» здобув фільм «Можливість», режисер Жазир Текекара, Індія. Перше місце у номінації «Музичний кліп» – відеоролик режисера Тараса Химича, Україна, «Я відчуваю тебе». У номінації «Анімація» здобув перемогу фільм «Допоможіть», режисер Махназ Яздані, Іран. Перше місце у номінації «Документальний короткометражний фільм» отримав фільм «Брат за брата», режисер Руслан Ганущак, Україна. У номінації «Ігровий короткометражний фільм» першість отримав фільм «Висока гора», режисер Володимир Бакум, Україна. Спеціальні призи від журі отримали фільми «Міна», режисер Вовка Соловей, Україна, за найкращу авторську роботу, «Большой», режисер Юрій Солодов, за найкращу дитячу роль, «Вечір Сен-Санса», режисер Наталя Кисельова, Україна, за найкращу студентську роботу та за оригінальне вирішення теми фільм «Цвіток», режисер Владислав Сергієнко, Україна. Юлія Саюк, Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.
Київський духовий оркестр Адвентистської церкви виховав не одне покоління. Нещодавно музичний колектив відсвяткував свій черговий ювілей – 60 років. Через що за цей час пройшли разом учасники оркестру, цікавилася Олена Долгорученко. Також вона поспілкувалася із ветеранами духового колективу, в репертуарі яких сотні музичних композицій.
У столиці 60-річний ювілей відсвяткував Київський духовий оркестр Адвентистської церкви. Колись музика об'єднала собою 22 християн, які і нині кожного тижня, незважаючи на погодні умови та особисті обставини, збираються на репетиції. У більшості учасників середній стаж гри в оркестрі сягає 20-30 років і давно став способом життя. За цей час музиканти стали один для одного другою родиною, а музика надихає їх на спільне служіння Богу.
В совокупности это большая, мощная, такая, скажем, такой мощный звук, который действительно может вдохновить, направить мысли в правильное русло. Вот, потому что духовой инструмент — это всегда был инструмент, который оповещал, благовествовал. Поэтому это прежде всего атрибут священника, который благовествует, рассказывает о Христе.
Репетиції проходять цікаво та плідно. Учасники кажуть, багато що залежить від репертуару. Сьогодні він включає в себе найрізноманітніші твори й стилі від бароко до джазу. Самі музиканти по складу та репертуару відносять себе до типу біг-бенд. Із класиків вони грають Баха, Бетховена, Бортнянського, Вагнера, Генделя, Леонтовича, Мендельсона, Чайковського, Шостаковича та інших всесвітньо відомих композиторів. Із сучасних авторів оркестр виконує твори Адамса, Бокової, Гуменюка, Карпенка, Косован та Яковенка. Колектив постійно виступає по всій Україні. Тут грають поколіннями. Учасник із 45-річним стажем гри в оркестрі поділився своєю історією.
Такая жизнь, такой образ жизни. Это Себе даже сейчас, оборачиваясь назад, не представляю, как могло быть иначе. Когда-то сын видел, как я занимаюсь, был еще маленьким, он уже тогда хотел тоже участвовать в оркестре, играть в оркестре. Кончил музыкальную школу и присоединился к оркестру. Тоже с 11 лет, уже тоже 20 лет играет в оркестре.
Колектив має власних аранжувальників, які за останнє десятиліття переробили велику частку творів та адаптували їх під духові інструменти та сучасний стиль.
Я сравнительно недавно занимаюсь аранжировкой, ну, может, лет 10-12, потому что репертуар очень большой, больше 200 произведений, и вот последняя, скажем так, секция, ну, произведений 50-60, это уже свежие работы мои и Константина.
Это служение, служение Богу. Это какая-то дисциплина, это развитие музыкальное, это коллектив, это друзья.
Наприкінці творчого вечора на сцену запросили усіх ветеранів оркестру та подарували троянди, а конференсьє заспівав під акомпанемент оркестру зворушливу композицію про життєву дорогу.
На все хватало сил, я не просил судьбы полегче, и сам я свой удел взвалил на плечи.
Головна мрія музикантів, аби оркестр проіснував до другого пришестя Христа, і його історія не переривалась ні на мить. Олена Толгорученко, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.
У мене все. Гарного вам тижня і лише позитивних новин. До зустрічі наступної неділі.